Чи коли-небудь вам цікаво, як полярні ведмеді, величні створіння Арктики, виживають в таких суворих умовах? Секрети полягають у їх унікальних адаптаціях, що розвивалися протягом тисяч років. Залишайтеся з нами, ми поринаємо у захоплюючий світ цих мешканців Арктики. Що білі ведмеді ці величні тварини можуть легко пропливти через льодові води на відстані до шістдесяти миль за один проміжок часу. Еді використовують цей балар передні лапи для пропульсії та задні лапи як рулі. Отже, наступного разу, коли ви побачите білого ведмедя у воді, пам'ятайте, вони дуже вмілі плавці. Під білим хутром білих ведмедів чорна шкіра. Цікава адаптація, ця чорна шкіра допомагає поглинати і утримувати життєво важливу тепло від сонця, що є критично важливим для виживання в сурових умовах Арктики. Дійсно, зовнішність може обманювати, особливо коли йдеться про полярних ведмедів. На відміну від багатьох інших ведмедів, білі ведмеді не зимують. Замість цього вони вступають в захоплюючий стан ходьби під час зимівлі. Їх метаболізм пролінається, і вони зберігаються активними протягом зими. Тому, поки ви утеплюєтесь взимку, пам'ятайте, що полярні ведмеді витримують холод. Полярні ведмеді – найбільші наземні хижаки у світі. Просто уявіть, самець полярного ведмедя може важити до неймовірних тисячі шістсот фунтів і може тягнутися до десяти футів у довжину. Отже, коли мова заходить про розмір, полярні ведмеді дійсно володіють землею. Полярні ведмеді мають надзвичайне почуття запаху. Цей неймовірний навик дозволяє їм виявляти свою наступну їжу на відстані до милі, навіть якщо вона ховається під льодом. Це виживання є необхідним в їхньому льодовому домі. Пам'ятайте, в Арктиці ніс полярного ведмедя знає найкраще. Отже, ось і все. П'ять захоплюючих фактів про білих ведмедів. Від їхніх виняткових навичок плавання до чорної шкіри та відсутності зимівлі, статус як найбільших наземних хижаків до їхнього неймовірного почуття запаху. На наступний раз, коли ви будете думати про полярних ведмедів, пам'ятайте ці дивовижні факти і дивуйтеся їхній неймовірній адаптації до суворих умов Арктики.